Якщо для вас це тяжко, ви не хочете цим користуватися, то ви можете спланувати свій маршрут, а по черзі ми вам, звичайно, підкажемо. Дуже легко користуватися, зайшли в Google Maps, відкрили, подивилися цю карту і спланували свій маршрут поїздки в Україну. Це вам допоможе в плануванні і допоможе, щоб ви довго не стояли в чергах. І третій лайфхак – це безкоштовне розмитнення. Чи є сьогодні в Україні безкоштовне розмитнення для транспортних засобів? Для деяких категорій громадян воно є. Для кого саме? Ви подумаєте, для військових? На жаль, ні, для військових ще немає. Але є для громадян, які переселяються на постійне місце проживання в Україну. Є спеціальний наказ Державної митної служби 1118. Даний наказ має четвертий пункт, в якому чітко вказується, які категорії населення мають право на повністю безкоштовне пільгове розмитнення своїх транспортних засобів. І є одна категорія людей, які виїхали з України, повністю виписались. Наприклад, якщо ви покинули Україну, знялися з місця реєстрації в Україні, і ви поїхали за кордон, і там стали на постійний консульський облік, там за кордоном вам поставили печатки, ви маєте право розмитнити транспортний засіб безкоштовно, без сплати будь-яких митних платежів. Що для цього потрібно? Як мінімум рік ви живете за кордоном, виписавшись з України і на постійному консульському обліку. Друге, ви маєте володіти транспортним засобом не менше одного року. Потім процедура йде звичайна. Знімаєте з обліку автомобіль, після чого скидаєте всі документи нам, ми вам готуємо попередню митну декларацію, ви нічого не платите, ніяких митних платежів. Ви приїжджаєте в Україну, а в Україні на митниці буде спеціальна комісія, керівник митниці, керівник митного поста. Ця комісія, вона надає дозвіл, перевіряються всі ваші документи, що ви, відповідно, жили більше там року за кордоном, автомобіль у власності був більше ніж рік, і ви повертаєтесь в Україну з цим нажитим майном. Ця ситуація, вона є дуже актуальною, тому що багато людей виїхало з України і скоро вони планують повертатися. Але чи юридично правильно люди оформлюють ці документи, чи люди стають на консульський облік? Це дуже важливо. Саме через це ми і записуємо ці відео, щоб в майбутньому ви знали, як безкоштовно розмитнити транспортні засоби, або хоча б як зробити це набагато легше. Ми сьогодні говорили про те, як легко зняти з обліку автомобіль, де отримати всі інструкції, як легко пройти кордон і як це навіть зробити безкоштовно для деякої категорії населення, які колись виїхали з України і зараз повертаються на постійне місце проживання. Українці, підписуйтесь на наш канал, щоб ви завжди були в курсі всіх подій в галузі розмитнення. А для вас ми бажаємо самого головного – перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!